Соцмережі і інтернет в цілому дають можливість заробляти навіть у кризові, нестабільні часи. Сьогодні я поділюся з вами своїм досвідом, як я починав, чим можу зараз порадити вам зайнятися, щоб, власне, заробити свої перші гроші в інтернеті. Найвічніший, як на мене, спосіб для кожного новачка – це пабліки, тематичні сторінки. Можна заводити їх в різних соцмережах. Я особисто починав з пабліків в Інстаграмі, ще в вісімнадцятому році це було, скільки вже часу пройшло. І цей спосіб досі залишається можливим без вкладень, без якихось серйозних зусиль. Не потрібно вигадувати якийсь унікальний, неймовірний контент. Ви можете просто по порадах, які є, наприклад, на моєму ж каналі, вже певні дії робити, отримати перші результати і, власне, рухатися далі або тут розширюватися.
На екрані ви бачите мій найперший проєкт, який я створив ще в дві тисячі вісімнадцятому році, вже більше шести років пройшло. Тут, бачите, майже три з половиною тисячі дописів уже. Я давно ним займаюся. Тут тисячі рекламних оголошень були. На постійній основі він приносить гроші, так само, як і інші пабліки, але я їх створив вже пізніше. Ви можете також почати на не обов'язково локальну тематику. Так? Я взяв просто місто Кривий Ріг, потім пішли там інші міста Київ, Одеса, Кременчуг, Миколаїв і так далі. Але ви можете меми взяти, цікаві факти, будь-що, що вас цікавить. Тим паче зараз купа інструментів, яких не було, коли я починав, не було рілсів, хештеги зовсім по-іншому працювали, не було альтернативного тексту. Було дуже-дуже вузько по функціоналу порівняно з тим, що є зараз. Все в ваших руках. І, як бачите, тут досить багато рекламних оголошень, бо попит дійсно є на аудиторію, коли вона справжня, жива і може, власне, окупатися ця реклама.
Продаж власних послуг. Якщо ви чимось займаєтеся, вже щось вмієте, або ви можете навчитися і почати це продавати, то класно буде створити про це блог і в Інстаграмі, і можна паралельно дублювати той же YouTube, TikTok, цю інформацію в Telegram, щоб люди знали, ця людина допоможе мені тут, тут, тут. Наприклад, я займаюся просуванням в соцмережах, вже багато років цим працюю, і люди знають, за просуванням, за розбором профілю, за хештегами, за доступом в закритий канал по Телеграму, за певними ще послугами. Все це, будь ласка, до Сергія звертайтеся, і я вам завжди допоможу. Так само про вас мають люди знати, що тут, тут ви можете бути корисними.
Мій особистий профіль, ви можете бачити його. Я не женуся тут за якоюсь великою цифрою. Тут цільові люди, які є клієнтами або потенційними клієнтами, хто зацікавився. Ви також можете додаватися, якщо вам цікаво або певний є запит до мене, будь ласка. Ви одразу заходите на сторінку, розумієте, чим я буду вам корисний. Ділюся зразу тим, що в мене є проекти з понад двохсотисячною аудиторією, тобто зрозуміло, що я не перший день, не перший рік на ринку. Я працюю вже і в Телеграмі, і в Інстаграмі, і в Ютубі, і в Тіктоці. Я можу дати багато порад.
Можу допомогти людям з чисткою, з хештегами, з просуванням. Все це, будь ласка, вони можуть звертатися. Так само, коли до вас на вашу комерційну сторінку заходять люди, необхідно, щоб було одразу зрозуміло, хто ви і чим будете їм корисні. Тільки так можна дійсно монетизуватися і мати довгострокові якісь результати.
Ну і куди ж без інтернет-магазинів? Ви можете відкрити свій інтернет-магазин, навіть не маючи товару, так, є дропшипінг. Ви можете закупити якийсь товар або домовитися з поставщиками на ще якихось умовах, так? І просуваючись за рахунок навіть органічного контенту, не обов'язково там вливати багато грошей або взагалі використовувати на початку рекламний бюджет. Головне гарно заповнити, створити магазин і просувати його. До речі, я на кінцевій заставці, ось переходьте, розповідав, як можна просувати інтернет-магазин навіть без рекламних вкладень. І, власне, також на цьому можна заробляти.